Що найчастіше замовники не розуміють про твою роботу?
Найчастіше не розуміють, як формується цінова політика. От вони телефонують до мене, це база. І я людей розумію, тому що, ну, не дотичні вони до цього, і вони не знають, як правильно порахувати. А плиточники, вони <laughs> максимально все розписують, поняв? Там, ну, в мене, наприклад, в прайсі там 100 пунктів, по кожному пункті там воно щось вписується. І людина телефонує: скільки у вас коштує вкласти метр квадратний плитки? Я кажу, 600 гривень. Вона така: ага, в мене там 20 квадратів, значить, це буде 12 тисяч гривень. Плюс там, ну, нехай ще буде там 5 тисяч, щось там, це 17 тисяч. Але коли приходжу я, рахую, і там виходить 70 тисяч. І вона така: в смислі, ну я ж, ви ж квадрат. Але дуже багато примикаючих робіт, які вони не знають, як рахувати, і не знають, що вони враховуються, а що затірка окремо враховується, так окремо, а підрізка, а то, а сьо, і...
Так а чом би одразу не називати тоді не 600 гривень, умовно, а типа з усіма цими штуками? Ну бо виглядає так, ніби ти просто, получається, наїбуєш.
А дивись, а це все індивідуально, розумієш?
А.
Бо затірки бувають різні. Є цементна, є епоксидна, є силіконова, є поліуретанова, і вона кожна предназначається для свого місця.
Ага.
Тому, ну, це кажу, ну, дуже специфічно.
Я собі ніколи не буду класти плітку. Це реально.
Так а що ти в ванні зробиш? От що ти зробиш в ванні? Просто клійонкою затягнеш стіни і все.
Ну, скажу, що це так модно.
Будеш класти, я тобі скажу, що будеш класти, серйозно.
Я вообще зараз не здивований, чому у Вови процвітає бізнес, тому що, ну, реально захотілося. <laughs> Тільки що. Прям кожному клієнту вдавлю. Ти будеш класти плітку. О, ні, ладно, я.
І отак, ти будеш класти.
<laughs>